Лимонад за донат. Семирічна прикарпатка назбирала на два дрони, продаючи прохолодний напій. Яринка Воробчук влаштувала такий благодійний продаж неподалік свого дому у селі Нижньому Березові, що на Косівщині. Волонтерську ініціативу дівчинки підтримало чимало людей. Вона продала п'ятнадцять літрів лимонаду і заробила близько двадцяти семи тисяч гривень.
Ярині Воробчук – сім. Дівчинка перейшла в третій клас, живе і навчається в селі Нижній Березів Яблунівської громади, що на Косівщині. Нещодавно неподалік свого дому організувала благодійний продаж лимонаду.
Давала лимонад, щоб допомогти своєму вуйкові.
Дядько Яринки захищає Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року у складі десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», розповідає мама дівчинки Ірина Бодрух. Їхня сім'я активно волонтерить разом із однодумцями із села Нижній Березів. Вже неодноразово організовували збори і купували дрони, також виготовляють поживні енергетичні батончики та смаколики для воїнів. До всіх процесів активно долучають дітей, каже Ірина Бодрух.
Думаю, що всі батьки повинні залучати дітей.
Ми готували кекси, паски і різні смаколики.
Це вперше Яринка разом із друзями продавала лимонад. Напередодні усі інгредієнти для прохолодного напою дівчинка готувала разом із мамою. Ціна однієї порції розпочиналась від двадцяти гривень, та покупці були значно щедрішими, розповідає дівчинка.
Ми морозили лід тиждень і робили лимонад. Дуже смачний.
Яринка придумала, щоб ми зробили якийсь бізнес, який би допомагав З С У. І ми ніяк не могли придумати. І каже, можливо, ми будемо готувати лимонад. Я кажу, давай лимонад. Вона каже, лимонад за донат. Діти зупиняли машини, там махали їм руками, і машини зупинялися.
Активно підтримали маленьких волонтерів і користувачі соцмереж.
Не мали так багато лимонаду, як зібрали багато грошей. Мали десь п'ятнадцять літрів. І багато людей таких прийшло, що навіть там з других сіл приїздили. Ми написали оголошення в інтернеті, що буде продаватися. І люди приїздили, купували. Багато людей долучилося з-за кордону, і так само людей з села, які не були вдома і не змогли прийти.
У підсумку вдалося назбирати близько двадцяти семи тисяч гривень. За ці кошти придбали два ударні безпілотники.
Ми з друзями придбали ці дрони, щоб перемога настала швидше.
Надалі сім'я планує організовувати ще не одну благодійну акцію на підтримку Збройних сил України. Підтримати семирічну волонтерку та благодійників із Нижнього Березова можете і ви. Номер картки Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один вісімдесят шість нуль два вісімдесят чотири нуль нуль на ім'я Ірина Влашинець. Ольга Гереджук та Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.